Привіт! Сьогодні багато людей говорить про те, що треба слухатись безумовно владу, тому що вся влада від Бога і все там помазанці і так далі. Але треба розуміти, що ми живемо не в часи монархії, ми живемо в часи республіки, коли, ну, наприклад, Україна — це республіка. У нас джерелом влади є народ, і народ обирає владу. Тобто це не є якась монархія і царі. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що Біблія чітко показує, що ті самі апостоли Петро, Павло, які слухались владу, були законослухняними і вчили слухатись, коли вони зустрічались з владою, наприклад, коли Павло зустрівся, то він проповідував правителям. Ось. І наступне — це книга пророка Даниїла. Ми бачимо, що Даниїл, він, коли йому говорили грішні речі робити, він не слухався і не поклонявся істукану або боввану. Ось, тобто, якщо влада говорить робити гріх, то цього не треба робити згідно Біблії.